Доброго дня, учні третього класу! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ. Інформатика». Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття символу, кодування і декодування текстових повідомлень. На уроці ви дізнаєтесь: ознайомитесь з поняттям символу, розглянете способи кодування символів і повідомлень та навчитеся кодувати текстові повідомлення. А почнемо ми з логічної розминки. Слухайте. Маринка запросила до себе Лесю. Ти легко знайдеш нашу квартиру. У коридорі побачиш четверо однакових дверей, які ведуть до квартир Бориса, Василя, Катрусі і нашої. Мої двері знаходяться зліва від дверей Бориса і Катрусі, але вони не крайні. Подумайте та оберіть Маринчині двері. Люди в наш час часто використовують символи. А хто знає, що таке символ? У перекладі з грецької символ – це знак, зрозумілий певній групі осіб. Або це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття та явища. Праворуч перед вами символи України. Розгляньте їх. Наприклад, голуб – це символ миру, лев – символ сили і сміливості, собака – символ відданості, а троянда – символ краси. Зараз розгляньте зображення. Що ти знаєш про зображені на них об'єкти? Чи можна їх назвати символами? Також існують графічні символи, які люди різних країн знають і розуміють незалежно від мови. Перший символ – це міжнародний символ доступності об'єктів для людей з обмеженими можливостями здоров'я. А другий – це міжнародний символ вторинної переробки. Називається стрічка Мебіуса. Стрічка Мебіуса – одна з відомих математичних конструкцій. Вона має один бік та один край. Для позначення на письмі звуків, які ми вимовляємо та чуємо, придумали спеціальні символи – букви алфавіту. За допомогою алфавіту створюють текстові повідомлення.
А зараз визнач, у яких мовах використовують зображені символи. Перший, так, це українська мова, а друге – англійська. Ось для запису математичних виразів, наприклад, використовують математичні символи. Це цифри, знаки арифметичних дій. Ми їх знаємо на уроці математики: віднімання, додавання, ділення, множення. А ось звуки музики люди винайшли спеціальні символи. Ми їх називаємо ноти. Ви з ними знайомились на уроці музика. А зараз визнач, під час вивчення яких предметів ти використовуєш зображені символи. Перше – математика, друге – українська мова, третє – англійська мова та урок музики. Символи, з яких складаються текстові повідомлення, можна подати за допомогою жестів. Ми їх дуже часто використовуємо при розмові з іншою людиною. Або умовних сигналів, інших символів. Ось, наприклад, моряки передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки. Кожній букві відповідає певне положення рук із прапорцями. Перед вами, наприклад, повідомлення СОС. Для передавання повідомлень на далекій відстані винайшли азбуку Морзе. Напевно, ви про неї чули. Вона складається з крапок і тире, послідовність яких відповідає певним буквам. Подання повідомлень за допомогою умовних сигналів, жестів, символів називають кодуванням. Перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають декодуванням. Запам'ятайте ці два поняття. А зараз завдання. Декодуй повідомлення, подане азбукою Морзе, і дізнайся, який сигнал лиха прийнятий у всьому світі. Зупиніть відео та виконайте завдання. Що ж, перевіримо, яке ж слово закодовано? Так, СОС. А чи відомо вам, що люди навчились кодувати музичні твори тільки близько чотирьох століть тому? Довгий час музику не записували, а грали по пам'яті. Тому багато музичних творів взагалі не збереглися.
А зараз дайте усну відповідь на запитання, щоб перевірити, як ви сприймали інформацію на уроці. Які символи України ти знаєш? Як ти розумієш, що таке кодування повідомлень? Які способи кодування текстових повідомлень ти знаєш? Закодуй повідомлення для друзів за допомогою азбуки Морзе. А зараз відпочиньмо. Зупиніть відео та трішки відпочивайте. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Обов'язково за посиланням перейдіть та виконайте інтерактивне завдання. До побачення!